Сьогодні моя розповідь про чудову рослину підмаренник. В Україні розповсюджені майже п'ятдесят видів цього роду. Першим навесні починає квітнути підмаренник запашний, який в народі називають мар'янка пахуча. Це багаторічна декоративна та лікарська рослина, яку використовують для ароматизації лікерів, пива, вин, сирів та безалкогольних напоїв. Підмаренник чіпкий точно знають всі. Цей однорічний бур'ян виростає до двох метрів завдовжки. Його стебла, листя і навіть плоди вкриті гачкоподібними шипиками, тому рослина до всього чіпляється і таким чином розповсюджує своє насіння. Підмаренник справжній – багаторічник. Його називають в народі медова марена. З лікувальною метою використовують свіжий сік і суху траву, зібрану під час його цвітіння. Підмаренник білий – багаторічник висотою до одного метра. Він має дуже сильний, приємний медовий аромат. Цікаво, що екстракт листя квітів підмаренника свого часу використовували для згущення молока, для виробництва сиру, як сичуг. А ніжні молоді пагони і листки вживали в їжу.